двадцятого липня у Фастові німці розстріляли усіх євреїв. Через чотири дні у Шепетівці, а потім у Бердичеві. У Кам'янці-Подільському наприкінці серпня нацисти вбили двадцять три тисячі шістсот євреїв. Це робили без будь-яких звинувачень у саботажі саме євреїв, а на підставі ідеології німецького нацизму, яка базувалась на расовій теорії. Згідно з нею, людство від початку існування розділене на раси. Вища, передова раса – арійська. Вона від природи наділена правом підкорювати чи знищувати нижчі раси, до яких належали і слов'яни, зокрема і українці. Євреї ж узагалі не вписувалися у нацистську расову піраміду. Їх вважали недолюдьми. Спочатку нацисти розглядали можливість компактно переселити їх у район польського Кракова на Мадагаскар чи Зауральські гори. У січні сорок другого на віллі під Берліном відбулася конференція, присвячена остаточному вирішенню єврейського питання. Ця подія увійшла в історію як Ванзейська конференція, на якій Райнгард Гейдріх, начальник головного управління безпеки Райху, окреслив плани винищення одинадцяти мільйонів європейських євреїв. У цей час людей уже знищували в Аушвіці. Детально про це ми розповідали ось у цьому параграфі. Подивіться. двадцять восьмого вересня сорок першого у Києві з'явилося оголошення з наказом усім євреям міста наступного ранку зібратись на розі вулиць Дегтярівської та Мельникова біля кладовища. Інакше розстріл. Виникає доволі логічне питання, а чи можна було просто не піти до Бабиного Яру? Есесівці заарештували дев'ять провідних рабинів Києва і змусили їх виступити із заявою. Після санобробки євреї та їхні діти будуть переправлені у безпечні місця. Але навіть попри це, третина київських євреїв так і не з'явилася. Та менш як за два тижні усіх їх знайшли і вбили. сімнадцять тисяч тих, хто не прийшов у перший день. Письменник Анатолій Кузнєцов був очевидцем трагедії сорок першого року. На той час йому було дванадцять. Жив він на Куренівці неподалік Бабиного Яру і став свідком усього, що діялося у Києві. Прийшовши додому, побачив діда. Він стояв посередині двору, напружено прислухаючись до якоїсь стрілянини. Підняв палець. «А ти знаєш, – сказав він вражено, – адже їх не вивозять, їх розстрілюють». І тут до мене дійшло. З Бабиного Яру долинали чіткі розмірені постріли з кулемета. Та-та-та, та-та. На ніч стрілянина припинилась, але вранці знову почалась.